Друзі, всім привіт. Що підвела машина, і то не по-дєтськи. Насправді, ну, що маємо, те маємо. Розібрав, коротше, цілу морду, бо бампера теж треба буде трошки попаяти. Насправді, друзі, машина звір казав, на паршиво одне, що, ну, що казати, ловушки їздиш, по ловушки возиш, казав, мені поломився трошки бампер. Там тріщина і там. Ну, це мелоч, це ми зробимо. Фати з того те, потім <laughs> одломився сигнал, думаю, чого ж мені предохранителі горять на сигнал, сигнал не робить. Сигнал одломився і контактом коротить. Фати з того, що коротить, то півбіди, заперло ось так в радіатор. Радіатора теж зробили дирочку, ну ми заклеїли. Це чепуха. Ну, але вже, оскільки я розібрав морду, буду клеїти бампера, робити те, давай вже те робити. Тут в мене було герметиком заклеєно. Думаю, блін, герметики 2 копійки так. Думаю, що за херня, герметик злетів мені, те все, яке я розібрав люди. Тут забито взагалі було. Почистили, це ми все почистили, насправді, друзі. Це почистили. Тепер у нас трошки масло йде. Трошки масло йде. І такий геть не косметичний тут варіант, насправді, друзі. Я знань взагалі в тому ноль. Казав, поліз, правда, питаюся колегів, я нікого нічого не вчу. Просто показую, казав, чим займаюся, що роблю. Знання абсолютно в мене, можна сказати, з тим ноль. Зараз робимо. Фати з того, що те, ще треба буде варити трошки де-то. Бачите, друзі, телевізор пустив тут, телевізор пустив в тут, ну і тут. Але що казати, друзі, як воно почти, можна сказати, от, від сигналу відломилося. Сигнал був отаким варіантом. Отаким варіантом воно було тут. Зараз плюс-мінус поставлю. Ну, отак, друзі, візуально оце. Ні, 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 брешу. Отак. О, це було, сигнала відломило і заперло прямо в радіатор. Хоч він так, я так поняв, від радіатора не особо тут був, ну, але зробило ще лучше. Зараз хочу розкрутити, зняти генератора треба. Ну, бо, бачите, мотор трошки в маслі і десь воно сам перед тут то сочиться. Робимо те. Плюс, друзі, там ще абсолютно не знаю. Ще ж матки. Треба зробити одводки, поїхати сьогодні. Бо вже ж з дня на день будуть виходити матки, якщо вони ще не вийшли, бо, ну, правда, то свято, то те, то на роботі. Абсолютно ніц не встигнути. А за сонях я вже взагалі взятку мовчу. Програв того року і то конкретно. Ну, це буде відео зовсім окреме. Ми зачепимо теж це. Зараз ми робимо повністю машину. І за що показую? За те, що я її буду продавати. Машина все справна. Оскільки я, як і казав, Як я і казав, ось ще стоїть мій прицеп, теж так само він в розібраному стані, теж це буде відео, як я буду його робити, це заводський прицеп. Кому цікаво, значить підписуйтеся, бо будемо ми його робити, нюанси всі розкажу, покажу теж. Ну а зараз спеціально розказую, показую по машині, із-за того, що я її хочу повністю все перебрати, перещупати і по хорошій ціні продати. Щоб хороша була і мені, хороша була і клієнтові. Тому казав, кому цікаво, підписуйтеся, бо машина буде далі в продажі, я її виставлю по-любому, покажу вам. Тому кому цікаво, підписуйтеся.
Зібрав я верхню.
Кришку ту, зняв той пластик. Да, друзі, що правда, то правда. Механікам великий лайк, бо ви робите серйозну роботу. Поки його розібрав, поки що, і ось в даному случаї, бачите, скрізь пробігтися все сухенько, а отут іменно мокре. Мокре і ось тут. Зараз ми в даному случаї герметик цей все обчищаємо файненько, так, щоб ніяке сміття туди не попало. Ми зараз сюди абсолютно не будемо лізти. Кришку ми забираємо в сторону, легенько чистою тряпкою це все витираємо, герметиком промащуємо і назад збираємо. Назад збираємо все, поки голова помне. Ні, друзі, ну, знаєте, як казав той один, лякалися очиська, зробили ручиська. То так само то. Ну, якось помаленько, чесно. Ну, казав, якщо у тебе руки не з того місця, ну то понятне діло, ніц не скажеш. А якщо голова щось трошки зображає і це от, ну то можна щось робити. Із-за того, що, ну я ж кажу, я поки нічого такого серйозного якби не бачу, просто я кришку зняв, я клапана не чіпаю, нічого не чіпаю абсолютно. Тільки в даному случаї, бачите, масло текло, зараз те устранити і все. Миємо його всього файненько, для того, щоб кожен дефект було видно, не для того, щоб косяки замазати, ні. А для того, щоб кожен дефект казав, було видно. Тому так от, казав, просто ми в даному случаї робимо таку роботу. Так, промостив вже кришку. Ще герметик ось. Ну, ще чуть сирий. Да, ще чуть сирий, друзі. Ну, зараз він зараз бігом вистигне. Заодно закручуємо ті свічки ж зараз. Ну, свічки, не свічки, а ті катушки. Закручуємо ті катушки і ставимо назад того, як він правильно, ресівер вроді би. Теж його помиємо, зараз поставимо. Купив таку піну, це не реклама. Просто, ну, в магазині була. Не знаю, хто, можливо, пользувався нею. Скажіть, як вона. Хочу помити повністю під капотом цього мотора, це все, а то срач повний. Ця пиляка, це все воно так забиває, що дай дорогу. Салон воно все забиває, казав. І так, друзі, як той казав, руки в смасті, яйця в красті. Жара, паршива, гаража нема. Вообще, пече в голову, дай дорогу. Хоч роби, казав. Те, слава Богу, все герметиком промостив. Все, герметик вже засох, зложив. <clears throat> Ну і от крутив заодно. Тут же ж, де термостат, все решта, бачу, теж ж є така окись, видно ж казав. Думаю, заодно гляну туди, що воно робиться тут. Тут видно, це вже я порвав, як доставав тільки що. Ну, а знизу ж була порвана. Зараз будемо вибивати щось другого. Будемо вибивати з другу прокладку, герметиком садити це все, як має бути, казав, робити. Бо так мені не подобається. Я хочу продати людині машину із чистою совістю. І для того я вам знімаю це відео, все повністю показую. Бо насправді нюансів є багато, і я хотів би, знаєте, продати і казав, бо людина прийде, скаже дорого. А так, казав, людина побачила, що машина зроблена, машина готова, правда. Не знаю, правда, друзі, одне, що паршиво. З машиною бавлюся. Там сьогодні треба поїхати матки позабирати, робити отводки, а я просто не встигаю, нема чим. Машина <laughs> повністю розкорочена. Ще, правда, вон генератора, цього генератора, гідрача прикручувати, ще тут купа роботи. Не знаю, аби до вечора встиг, друзі, насправді. В шоці, правда? Ще жара, таке робиться, не знаю. Ну, коротше, нічого. Не падаю духом, працюю. Попрошу, можливо, сусіда, щоб мене завіз, бо маю зробити отводки і вже починає соняшник цвести. Бо ж абсолютно все на купу, все на раз. Нічого, потихеньку розхльобуємось. Я думаю, це ще поки нічого тут страшного нема. Це мелочі, зараз ми зробимо. Розкрутив же ж я цей павук, чи як хто його каже, коротше. Окись, капець, просто капець. Розкрутив датчика, оскільки я це розумію, цей датчик включає вентилятора. І зараз ми його теж почистимо файно. Із-за того, що на ньому трошки окись, почищу для того, я так вважаю, я так думаю, і це частково є. На ньому зараз мелкий слой, звісно, він чистий, можна сказати. Але являється окись, і з-за того вже тирається температура. Щоб лучше показувало температуру, я зараз його почищу. Можливо, мені зараз хтось почне писати, що нічого воно не дає, типа, він ще в нормальному стані, там ще щось. Ну, друзі, воно так. Але оскільки я открутив, доступ є, чому мені не почистити? Так же ж. Ну і зараз це все перечищаю тут. В даному случаї як перечищаю? Чищу того ж самого павука цього. Чищу, вибиваю прокладки. Раз, два, прокладки, герметик і садим, погнали. Ну і тут вже керхером збите. Заодно, дивіться, друзі, розкрутив, бачите, бачу, що тут до кабелів осталося зовсім мелоч. Заодно зараз ізолентою треба переізолірувати. Знаєте, все ж таки добре часом розкрутити і поковиратися самому. Нічого, друзі, знаєте, можна ковиратися. Можна ковиратися, одне, що шкода, я ж кажу, що зараз я навіть не знаю, що щось парить і хочеться, щоб воно у нас зараз щось напарить.
Бо я хочу хоча б з цим павуком зараз розібратися, його почистити, вибити ті прокладки, це скрутити і на сьогодні до побачення, бо завтра на працю, а мені треба з тими матками поїхати і зробити. Тому казав, про матки це буде окреме відео, а це буде зовсім окреме відео. Тому казав, ми зараз чистимо, показуємо, яке ж воно вийде. Так, легенько почистили, пошкрабили. Ну, все ж таки, казав, цікавіше. Ну, я його не буду в ноль чистити, чим його? Береш щоткою до болгарки, алюміній дере, то таке не треба. Пошкрабили те, легенько шкрабнули той термостат всередині, открутили все його, шкрабнули, затягнули. Думав прокладку вибивати, був в городі, купив такі прокладки 60 гривень. Правда, не знаю, для чого вони тут, а взагалі решта. Мені з них, правда, тільки одну потрібно. Де вона є, ось ця біла. Оце все. Всі решта я абсолютно, я навіть не знаю, куди вони йдуть, що вони йдуть. Ну, десь йдуть, казав. Ну, сюди під термостат теж тут не було прокладки, тут не було, і такої прокладки в наборі нема, бо тут, він сказав, мужик той, казав, цілий от набор, це все от. Масляного насоса, топливного насоса, тут, от вам і є. Нічого собі, строк хранення 1 год. О, да. Водяного насоса, сюди, туди, коротше. Ну, зараз беремо ми звідси ту прокладку. І, ну, і казав, понятне діло, там ми вже зачистили теж. І зараз ставимо ту прокладку, ставимо на місце і їдемо, причіпимо того телевізора. Так, те поставив, не причіплював, бо ще хочу шланги ті познімати, їх повитирати оце жир. Я, чесно кажучи, хімію тею ще не мив, і зато я не в курсі, як вона миє, що до чого. Тому казав, я хочу зняти, і за того, щоб потім бачити, чи десь пропускає, чи не пропускає, там мені то сол, це все, це раз, хочу побачити. Друге, згадав, що ж казав, друзі, що з тим світлом у нас так робиться. Давай варити бігом, давай варити, приварив цього сигнала. От таким варіантом, ото він в мене був. То я тепер цього ж сигнала перекручу так само, як і цього. Правда, в мене ті равлики вже поломилися. Чи якісь раніше, то я щось лазив, блін, а зломив його мені. То я казав, зараз цього так само прикручу сюди, та й все. Там переізолірую. Давай варити бігом, давай варити. І виходить, друзі, поварив, обробив отакий перетворювач іржі. Колись купив, правда, казали, що воно з'їдає іржу, насправді. Ну, от, друзі, наглядно вам покажу. У мене тут трошки ржавчина, ну, правда, вже чуть з'їло, насправді, чуть. Чи може просто, що воно стало, коли мокре, то не так іржу видно. Ні, ну чуть з'їдає, чуть. Насправді, слабенько, от, бачите, ну, на камеру це не зовсім видно, але з'їдає, насправді. Крапочку зараз попробуємо.
Раз. Ну, іржу саму, то воно, бачите, друзі, не особо з'їдає так. Може, є якісь такі розчинники, напишіть, що з'їдає іржу файно так, насправді. Напишіть в коментарях. Ну, а даний препарат цей же ж, я вам скажу так. Він запобігає, він таку утворює плівку. Таку утворює плівку і не дає, щоб далі іржа та лізла. Насправді, друзі, це я перевірив, бо в мене ж той станочок, з моїх підписників бачили. І він стоїть, ж, бачите, як на дворі. Дощ, сирість, я бляхою накриваю там, ну, сирість все одно поступає, казав. Починає віржавіти. То я беру отакий ото перетворювач до іржі, ото ним змазую, і воно ось в даному случаї наглядно вам покажу, друзі. Воно утворює таку сиву плівку. Да, іржа щось трошки якби поступає, не спорю. Але бачите, друзі, воно не стирається. От тут взагалі ж відкрито. Ну, вже мало би мені поржавіти так, що ну. Бачите? Воно утворює таку сиву плівку. І цей станок вже я два рази помостив, правда, друзі? Він же рік стоїть тут, навіть більше такого, ото як зараз. Ну і бачите, який варіант. Я не скажу, тут ото я не помостив. Це насправді, бо я стругав, чуть не помостив тут по центрі. Але ж я не скажу, що він і ржавий. Насправді, ну є трошки ржавчина, але ж це така мелоч, казав. Тому те заварив. Зараз ті патрубки ставлю на місце. Хочуть, бо в мене хрестик постійно в бік втікає. Ставлю патрубки на місце, витираємо і потихеньку вже будемо збирати. Бо вже трошки воно мені, скажімо, надоїдає. Ні, ну не там, що надоїдає, друзі. Ну, перебрати я хочу і все, знаєте, перебрати. Зараз скручувати, ставити той усилитель бампера, це все. Ще там треба поварити защиту, бо теж гад ломиться таке. Звару защиту. Ну і я думаю, що тут хотіти, насправді, друзі. Що хотіти? Це я вимию. Бо, ну, пиляка сиве. От. Бачите, воно мусор казав. Це вимиється. Вимиється воно. Мотор буде файний, це все, що ви хочете. Ну, насправді, я не бачу якихось проблем. Це все одно, знаєте, що сказати так. Ми всі хочемо такого, от такого, блискучого. Отак. Ну, в загальному, виходить, ми приїжджаємо купляти, скажімо, отак. Виходить, отак, як є, скажімо. Ну і виходить, ми всі хочемо файний, ну то ж пиляка, ви самі розумієте, це ж машина. Стоїть, казав, воно летить скрізь. Летить скрізь навіть полем, бачите, їздиш. Травичка, насіння трави. Коротше, крутим. Так, поставив той узіл. Павук, чи як його називають, не знаю, ну факт тому поставив той павук. Прикрутив трошки сигнали по-іншому, звідси забрав.
Ви знаєте, друзі, добре, що на роботі такі банки приніс. З мене охранники всі сміялись, я там так іду додому, 2-3, 2-3, 2-3. Ну, є банки пусті. Це банки, я вам скажу так, після, як там правильно, пепсин. Пепсин — це такий спеціальний порошок, який сипеться в молоко для того, щоб тягнувся сир. Щоб він був такий тягучий. Ну, оті костічки, це все, оце скрізь там є пепсин. Ну і факт тому, друзі, добре одне мені пригодилось. Знаєте, зараз кручу генератора і ще от знизу там гідрача того, гідронасоса прикрутити. Чому ж добре, ви скажете? Я тих баночок поприносив. Так, бачите, гідрач. Все, я знаю, що болтики мають бути всі до гідрача. Якщо болтик останеться, я вже знаю звідки. <laughs> Друзі, смішно, насправді смішно, но якось так. Зараз ото прикручуємо гідрача, того казав. Ставимо радіатора, заливаю поки воду. Заливаю воду, ставимо воздушного фільтра, це все. Казав, та й все. Ну і, друзі, дивіться. Бачите, ну трошки роз'їдає. Насправді ржавчину трошки роз'їдає. Скільки воно було, скільки зараз, ну насправді не крепко, я ж кажу, не крепко, але роз'їдає. Ну, казав, така ситуація. Крутим далі. Так, все, завершення зложив. Ось, казав, чуть там заклеєне, от як палець, казав, зовсім там чепуха, насправді. Тут воно зімняло тільки соти, але соти такі від пальця гнуться насправді, друзі. Чіпив усилитель, вже вчепив фільтр, це вже все попричіплював, наляв води. Ну і не знаю, як той казав, димове? Димове. Зараз чіпе. І щось не то вийшло. Ну, пробуємо. То бензин накачує. Зараз хай прокачає воно. Фокус получився. Працює трошки паршиво, бо завоздушення, це все решта, мусить прогнати, прокачати. Ну, але загалом працює. Ну все, інша тема. Переходжу, буду машини ладнати. Да, друзі, правда, одна біда, ще треба бампера то склеїти. То так, то дивися, щоб світло було, то дивися, щоб погода була, бо вже, бачите, дощ капає, моросить таке воно от. Казав, не дуже, але вже в нас моросить. Але нічого, ну, працює движок, все, слава Богу, все добре. Тому казав, ще помиємо, зробимо все решта та й все. Ну, а казав, це вже друге буде, казав, зовсім інша тема, бо це навіть не я буду мити, це я до колеги зажену, колега, він таким знається, він ото мені помиє. Це все. Так само бампера, що я казав, не знаю, можливо, я його заклею там, а можливо, ні, мається запаяю. О, і це вон. Та й таке, коротше. Ну і будемо далі виставляти на продаж машину. А кому цікаво, то зразу казав, підписуйтеся. Машину вже побачили, як я зробив. Та й все. Працює мотор гарно.
Рівномірно. Стрілочка не скаче, ніц. Все, казав. Лялька, все добре. Якщо хтось буде купляти, отак та стрілочка, отак буде догори. Коли будете купляти машину. Якщо будете купляти, буде стрілочка донизу, ви мені нагадуєте, стрілочка догори має бути. Ну та й таке, друзі. Коротше, кому сподобалось відео, ставте лайки, радьте, пишіть коментарі. Дуже насправді полезно і було б мені почути від вас щось, можливо, ви мені підскажете. Ну, друзі, насправді, руки бачите, цініть автомеханіків. Не повірте, друзі. Можна сказати, сьогодні другий чи третій день, можна сказати, займаюся. Ну як другий чи третій? Ну, то погода не дає, то світла немає, самі розумієте, казав. То те, то се, казав, то поїхав до пасіки, то те. Ну, 2 дні железних таких, насправді, друзі. Ну, але я вважаю, якихось 3 тисячі зекономив. Поїдеш, щоб хтось зробив. Тобі ж не буде за 500 гривень хтось робити зараз. Бо із-за того, що всі, хто робили по дішовки, всіх позабирали. А всі, хто робить дорого, їх не позабирали. Тому казав таке. Нічого, казав. Все супер, все класно. Тому всім лайк і підписка. А вам до зустрічі. Всім пока.